А якщо хіранчить техно, і ти кричиш свою поезію, то всі будуть розуміти або під техно, або під поезію, але ти будеш чувствувати, що ти звізда все одно.
Ана Море – поетка, виконавча продюсерка на громадському радіо, радіоведуча, авторка радіодокументалок на Радіо Культура. Веде відвертий блог в інстаграмі, займається фемактивізмом та має кішку. Працювати на радіо чи створити власне радіо?
О, ні, ніколи не створювати своє медіа, особливо в Україні, особливо в нинішніх умовах з фінансуванням. Можна, ну, е, я ж не тільки продюсерка на радіо, я ще й членкиня правління, і громадське радіо управляється людьми, які працюють на громадському радіо. І керувати командою з п'ятдесяти людей, коли всім треба за щось жити, а ціни ростуть, а зарплати ні, дуже важко. Тому хіба якщо після кілька років сабатікала все буде кайфово, тоді можна не тільки радіо створювати, а кіно знімати вже. Все що.
Ти б зняла якесь кіно?
У мене колись була ідея документалки про маршрутчиків, записати маршрутчиків з Одеси, з Києва, з кудись, з Ужгорода і з Кривого Рога, і подивитися, як вони живуть. Но в итоге я зробила таку радіодокументалку про троєщинських маршрутчиків і чи слухають вони українську музику. Но це було давно, тоді менше слухали, зараз я не думаю, що все іначе.
Читати вірші чи виступати з музикантами?
Виступати з музикантами завжди, того що хто любить поезію слухати, я вибачаюсь. Як багато з вас, хто дивиться YouTube, приходять на літвечори послухати дуже серйозних, драматичних і ніжних поеток. А якщо хіранчить техно, і ти кричиш свою поезію, то всі будуть розуміти або під техно, або під поезію, але ти будеш чувствувати, що ти звізда все одно. Так що.
В тебе ж є кілька треків.
Е, да, ми, в мене є міні-альбом з музикантом Сержем Казаряном, з яким ми збиралися, джемили, він грав, я читала, і ми такі «Меч!» І коли трек якийсь здавався прикольним, ми його відшліфовували і записували. І ще є тречок, на якому цілих дванадцять тисяч прослуховувань на SoundCloud, я перепрошую за результат, який ми зробили в ковід вдома на домашній мікрофон і комп'ютер з моїм партнером.
А де це можна послухати?
SoundCloud. На SoundCloud і на громадському радіо, коли ми релізили цей проєкт в, в програмі Андрія Куликова «Пора року», то можна навіть послухати наживо. Але це було у дві тисячі двадцятому році, як ми знаємо, пройшло п'ять місяців з того часу ілі п'ять років, непонятно.
Стерти пам'ять, щоб забути російську мову, чи пам'ятати все, але й мову агресора теж?
Получається, пам'ять на місці, на російську вже погано понімаю. Раніше я виросла на Лісовому, і в моєму оточенні вдома була Українсько-діалектне щось, а в школі, очевидно, російська, і навіть вчителі переходили на російську, як тільки дзвонив дзвоник. І, і це була головна мова мого спілкування. А зараз я коли е, взяла якусь книжку російською, у мене спотикається просто річ, я не можу понять. Я думаю, що можна забути російську, не стираючи пам'ять. Ну, російська загалом весела. У Полуніна Антона є прекрасний вірш, де він перераховує назви російських населених пунктів, е, сміючись з них і розказує, як він в цей момент є подушку. І, верніше, не він, а його кіт. Вірш десь такий. І от там є всякі... Я не знаю, чесно. Там смішні назви, власні назви смішні.
Вдягатися яскраво чи зручно?
Давайте поставимо це запитання моєї, моїм, моїм intesticles, як це, внутрішнім органам, які зараз чувствують себе не дуже впевнено в цій спідниці корсетній, але мені хочеться, щоб я була красива в кадрі, так що. Ні, ну, звісно, якщо їхати, іти знімати або записувати репортаж під ес бе у, де ми чекаємо на приїзд Саакашвілі взимку, то я не вдягала би каблуки, як люди з Те Ес Ен, тому що у них на телебаченні є вимоги, неважливо, який мороз, знімається курточка, знімається шарфік, і ми записуємося так, наче нема морозу. Ні, на радіо можна як угодно. Моя мама би не повірила, я думаю, п'ятнадцять років тому, якби дізналась, що я тепло вдягаюся взимку. Тому яскраво і зручно може бути водночас, але не завжди.
Робити гарні нюци чи писати гарні вірші?
Ха! Ти хотіла мене підловити. Ну, доки, виходить, поліція буде в'язати моделей OnlyFans, то нюдси не прибуткові, хоча вірші теж не прибуткові. Залежно від настрою. Іноді нюдси працюють краще, ніж поезія.
В тебе є на OnlyFans аккаунт?
Немає. І якби був, я би не сказала, бо я не хочу, щоб мене арештували.
Туфлі на підборах чи кросівки?
Е, Мартіна. <laughs> Кросівки, завжди кросівки. Е, і я дуже рада, що е, зараз ми вже не в тій епосі, де кросівки під спідницю – це не модно. Тому що моя бабуся цього не понімала дуже довго.
А влітку ти мартінси вдягаєш?
Ну, стараюся цього не робити, але іноді дуже хочеться на рейв вдягтись так, наче ти з іншої планети, і тобі нормально, що у тебе ноги перетворилися вже в кашу від поту і болю. Е, але кросівки.
А на підборах ти взагалі ходиш?
Я планую. Я, в мене е, внутрішня битва відбувається, чи е, будь sporty girl з фріковатими штуками, чи носить костюми і підбори, і червону помаду замість синьої, але на другий варіант нема грошей, поки ти працюєш в українських медіа. Тому
Дивитися тільки російські фільми чи більше ніколи не фарбувати волосся в синій?
no elaborate answer on this. Just російські фільми. Що? Я пам'ятаю часи, коли е, в дитинстві солдатів дивилися. Кадетів and ранеток. Заблокируйте ці названня, щоб ніхто не травматизувався. Але російське кіно, це ж вони ще ж кіно роблять, виходить, да? Яке іноді роблять не росіяни, але з росіянами, і потім получають п'ять Оскарів, да? Тому що, ну, <laughs> класно зараз в Америці все відбувається.
А розкажи, як тобі цей фільм?
Ну, я його не дивилась і дивитися не планую. Е, у мене просто е, питання до європейської, європейської, американської кіноакадемії. Тому що він би не мав бути номінований. Ну, просто не мав би бути номінований, а не те, щоб виграти п'ять Оскарів. I'm sorry. Ну, цього року не найкращий рік для великого кіно, бо, ну, минулого року непонятно було, хто виграє «Вбивці квіткової повні», чи, е, я не пам'ятаю, що ще було на Оскарі минулого року, але типу купа гігантів. А цього року, ну що, якби Baby Girl була номінована, може, хоча ні, вона б нічого не виграла. Хто, хто буде давати нагороду Ніколь Кідман за те, що вона найсексуальніша жінка на планеті? Ніхто.
Як ти думаєш, Демі Мур мала взяти Оскар?
Давайте я не буду прикидатися, наче я знавчиня кіно. Давайте так, я не знаю, якому, що за фільм був з Демі Мур на Оскарі.
А, окей. Субстанція.
А знаєш, чому я не знаю, що за фільм був з Демі Мур на Оскарі? Тому що коли ми прийшли на «Субстанцію» з друзями, е- виявилося, що українська аудиторія е- здатна угорати з пісьок і думати, що це супер hilarious. Особливо угорать з шкіри старої жінки, бо apparently вона некрасива. І ми прийшли в зал, е, в якийсь, типа, ну, дорожчий зал, як будто би, і вже не в прем'єру. Але це вперше на моєму досвіді кінопереглядів, вообще, не враховуючи комедія чи не комедія, люди настільки ах- поводились в кінотеатрі, що вони коментували все. І, типу, це не була якась одна компанія, а це люди з усіх боків такі: подивіться на ці дряблі ручки, ахаха, боже, це жопа, ахаха. І ми попробували такі, пожалуйста, давайте подивимося кіно, пожалуйста, давайте. Але, apparently, ми були фріками, які хочуть дивитися кіно, всім іншим це було дуже весело. Тому я подивилась п'ятнадцять хвилин цього фільму. І, як ви знаєте, піратить – це погано, того я не бачила його поки що.
Все життя голити ноги або читати колонки Винничука на збручі.
Ти просто ти, ти змушуєш вибрати між фізичними тортурами, тому що від гоління ног у мене все покривається пупиришками і ранками, і дуже неприятно. Або ментальними тортурами, тому що я, ну, не готова до цього левела західняцького снобізму. Але, мабуть, лучше читати все-таки Винничука і держати свої, своє волосся при собі.
Виколоти очі сосками чи вдягти майку з бюстгальтером?
Ну, тут у вас не дуже холодно. <laughs> Я не, ну, не ношу бра років десять-дванадцять років, тому, звісно, виколоти очі. Особливо е, люблю виколювати очі е, в міському транспорті і всюди, де люди дозволяють собі прямо тобі казати, що ти виколюєш їм очі. Е, тому мені нравиться гордо піднімати голову і казати «да, і що?».
Багато було таких ситуацій?
Багато, але, ну, ці ситуації, вони вже більш комічні. Ну, типу, це ха-ха, я не ставлю серйозно до людей з проблемами з, в голові. Але є неприємні ситуації такі, ну, наприклад, якось я прийшла просто в вечірній сукні в бар, і в мене було одне бажання посидіти самій на барі, попити коктейль красиво і почитати книжечку. І сукня була, ну, типу, просто на бретельках, чорна сукня, без whatever, вона могла бути яка угодно, але вона була обична. І до мене просто підійшов мужчина, який почав мене обнімати і казати мені, давай я тебе пригощу. Ну, він був тверезий, я подумала, що я вічливо скажу sorry, no, I'm not interested. Але його реакція була дуже агресивна, він такий, ну ти ж сама хочеш, ти дивись, як ти вирядилась, в тебе стирчать груди. І, ну, бартендер вступився, тому норм. Тобто бувають не дуже смішні ситуації. Але зараз трошки ме... не знаю, може не менше. Може, я просто вже інакше реагую, бо коли тобі дев'ятнадцять, то це, ну, це так трошки може тебе похитнути настрій на найближчі пару тижнів.
Дональд Трамп чи Джей Ді Венс?
Е, Якщо дивитися останній скетч ес ен ел про приїзд Зеленського до е, Білого дому, то е, актор, який, е, стендапер, який Венса грає, дуже миленький, я би його вибрала.
А якщо не дивитися?
То, то що ти ставиш такі питання? Ну.
Створити власний бренд одягу і прикрас чи задонатити всі гроші на Зе Се У?
Та який бізнес в цій країні? Скільки можна вже говорити про це? Звісно, донатим.
Прям всі гроші, які в тебе є.
Ну, так було на початку повномасштабної. Ми з партнером вирішили бути серйозними дорослими людьми і робити заощадження на наше майбутнє, які зникли, як тільки почалась повномасштабна, бо які заощадження. Зараз, звісно, все інакше, треба менеджити свої фінанси і донатити, і це важче значно, ніж в перші дні, коли ти такий емоційно хочеш все, що в тебе є, віддати, продати і передати. Е, але ну, якщо не донатить, то, виходить, ніякий бізнес не буде існувати. І що тоді? Будемо на Росії продавати свої украшення? Не дуже хочеться.
Поскандалити і розповісти про день боротьби за права жінок чи відзначати свято весни і краси, але зберегти хороші відносини?
Та скандалить завжди. Ну, без конфлікту немає прогресу. Не знаю, навірно, такої, такого, такої цитати немає, і ніхто так не казав, але... Але, блін, давайте будемо чутливими до тих, хто не може собі дозволити поскандалити, наприклад, на серйозній корпоративній роботі, де тебе потім уволять. Але я е, уявляю собі, що, ну, що просто, можливо, після цього скандалу і мого звільнення мій бос через год подумає, може він хуй зробив. Ну, то есть, маленьке зерно можна засіяти, знаєш. Може, реакція не буде завжди зразу така, як ти хочеш, але шанси, шанси завжди є.
Виїхати за кордон чи бути в Києві протягом усієї війни?
Намагаєшся вивести мене на серйозні моральні теми, гляньте, яка. Я не думаю, що ми можемо оцінювати будь-який з цих виборів. І, типу, якщо питання до мене, ну, то й понятно, де я зараз. Е, але я не думаю, що це про моральну правильність або там ще якусь. Просто обставини у всіх складаються по-різному, і те, що ти лишаєшся в Києві, але, наприклад, ходиш в бари, де грає російська музика, спілкуєшся російською, не донатиш і закриваєш очі на війну, не робить тебе кращою людиною, ніж людина, яка виїхала і допомагає війську. Тому.
Зробити татуювання, за яке соромно, і закрити збір, чи набити те, що хотіла, але банку не закриєш?
Блін, є одна блогерка, яка робила збір, і за найбільший донат людина могла кинути, сказати їй, що набить. Е, і вона феміністична квір-блогерка, і їй якийсь правачок кинув, там, не знаю, десять тисяч і сказав, там, набить, е, хуй, наприклад, или чоловіки завжди будуть праві, или щось таке. І вона це зробила, і це дуже весело, тому мені подобається такий приклад. Плюс в мене є тут черв'ячок некрасивий, і я би не проти ще одного черв'ячка десь.
А є щось, що б ти не набила, навіть за гроші?
Ну, я б, якщо це бить так, що можна сховати, то, в принципі, байдуже. Але, ну, на обличчі я би не хотіла свастон, наприклад, бити.
А якщо десь на нозі?
Ну, я би свастон взагалі б не дуже хотіла бити, якщо чесно.
Якщо потім можна це чимось перебити там за місяць? Якщо так можна.
Е, ні, ну дивися, якщо питання все ще стоїть набить за донат, щоб закрити збір, то хай буде свастон, ми потім його, з нього зробимо е, восходящее сонце. Ну, то есть... А, або це буде дуже іронічно. Ну, це ж іронічно, коли тебе е, булять правички за те, що ти лівачка, а тебе свастон не херачний. Ну, мені кажеться, це хорошо.
Все, питання закінчились.
Чу. Чу.